Доброго дня! Я Трач Олександр, учень 11 класу ліцею номер 1 Ладижинської міської ради, вихованець гуртка «Основи науково-дослідницької діяльності». Вашій увазі пропонується робота на тему «Дистанційний моніторинг параметрів автотранспортних засобів та якості автодорожнього покриття». Мета роботи – забезпечення дистанційного контролю основних експлуатаційних параметрів автотранспортних засобів та дорожнього покриття шляхом розроблення системи пристроїв з використанням сучасних засобів мікроконтролерної техніки і відповідного програмного забезпечення для збору та аналізу інформації в цифровому виді та можливістю віддаленої диспетчеризації. У багатьох галузях промисловості все більше значення набуває швидка і економічна доставка великогабаритних вантажів автомобільними поїздами, до складу яких входять автомобіль-тягач та напівпричіп або причіп. Підвищення продуктивності автопоїзда при перевезеннях можливо за рахунок повного використання вантажопідємності і габаритної довжини, що погіршує його експлуатаційні властивості, зокрема маневреність. Вирішення цього завдання потребує постійного моніторингу основних параметрів автомобіля, зокрема навантаження на вісі, яке, крім економічних показників перевезень, витрати пального та надмірних викидів СО2, має визначальний вплив на маневреність, гальмівні характеристики, отже і на безпеку. Поточне визначення реального гальмівного шляху є надзвичайно актуальною задачею як для учасників руху, так і для розробників нових транспортних засобів та дорожньо-експлуатаційних служб в плані зниження аварійності та визначення оптимальних швидкісних параметрів. В намаганні перевезти як можна більше вантажу за один рейс часто відбувається перевищення норм допустимих вісових навантажень і, як результат, зношування дорожнього полотна. Навантаження на вісь – це навантаження від маси автомобіля, що передається на дорожню поверхню колесами однієї осі. Для боротьби з такими порушеннями введено ваговий контроль та відповідні міри впливу за недотримання параметрів. Згідно статистики Мінінфраструктури, більше 30% вантажних авто слідують по українських дорогах з перевищенням допустимої ваги. Для вирішення цих завдань використовуються спеціальні автомобільні ваги, але враховуючи їх габарити, мобільність, вартість та інші особливості експлуатації, вирішення цих проблем потребує задіяння сучасних мобільних інформаційних рішень. Продовження строку служби автомобільних доріг, в тому числі за рахунок урахування основних факторів негативного впливу від рухомих автотранспортних засобів на стан їх покриття, є надзвичайно актуальною загальнодержавною задачею. У відповідності з планом дослідження було розроблено функціональну схему, в основі якої є використання інтегральних тримірних акселерометрів та гіроскопів, які в реальному часі вимірюють прискорення та кут нахилу. Пристрої можна встановлювати на транспортних засобах загального призначення з урахуванням коефіцієнту демпфування шин, ресор та амортизаторів. Було розроблено і виготовлено дослідні зразки пристроїв.
Зокрема, мікроконтролерний автономний термінал, який здійснює отримання та опрацювання даних від інтегрального датчика акселерометра LIS 302 у трьох просторових координатах, а також передачу даних на персональний комп'ютер для представлення в табличному і графічному вигляді та передачі до виділеного диспетчерського пункту з прив'язкою до координат. В автономному режимі для забезпечення даних застосовується карта пам'яті, форматована в файловій системі FAT32. При виготовленні терміналу було враховано можливість його тривалої роботи в автономному режимі. Також виготовлено зразок системи з використанням безпровідного каналу передачі даних на платформі Arduino. Було здійснено випробувальний моніторинг ділянки Гайсин-Ладижин автомобільного шляху регіонального значення Пі-33 з використанням розроблених пристроїв. В салоні автомобіля відстежували отримані значення прискорення по трьох вісях на моніторі персонального комп'ютера в графічному та табличному вигляді. На основі отриманих даних з застосуванням розробленого апаратного та програмного забезпечення було визначено інтегральний коефіцієнт якості покриття досліджуваної ділянки автодороги з прив'язкою до координат GPS-навігатора. Дистанційне отримання поточних даних про основні параметри рухомого складу дозволяє знайти оптимальні часокомпромісні рішення щодо логістично ефективного використання задіяних транспортних засобів. Основні схемні і конструктивні рішення проведеного розроблення комплексу приладів є основою створення промислових зразків обладнання відповідального призначення. Раціональне використання оптимальної за допомогою розробленої системи інформації дозволить вчасно приймати рішення щодо запобігання непоправній руйнації покриття шляхом невідкладних планових середніх та капітальних ремонтів окремих ділянок доріг, що буде, за оцінкою фахівців, у 3-5 разів дешевше, ніж будівництво нового покриття. Дистанційне отримання поточних даних про основні параметри рухомого складу дозволяє знайти оптимальні часокомпромісні рішення щодо логістично ефективного використання задіяних транспортних засобів. Основні схемні і конструктивні рішення проведеного розроблення комплексу приладів є основою створення промислових зразків обладнання відповідального призначення. Раціональне використання оптимальної за допомогою розробленої системи інформації дозволить вчасно прийняти рішення щодо запобігання Поправній руйнації покриття шляхом невідкладних планових, середніх та капітальних ремонтів окремих ділянок доріг, що буде, за оцінками фахівців, у 3-5 разів дешевше, ніж будівництво нового покриття. Середня вартість нового будівництва 1 кілометра автодороги першої категорії в 2021 році в Україні становила 170 мільйонів гривень. Дякую за увагу.